Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Перед вами ось такий набір металолому. На що хочу зробити? Так як вже на носі прибирання часнику з городу, і хочу зробити із сегментів, значить, таку штуку. Яку штуку? Зараз вам покажу, розповім. Ну, обрізати часник. І корінці, і стебельця оці обрізати сегментами. Ось такий набір різних запчастин, ручки якісь виберу, тут ось шинку знайомий дав, сегменти, барабан або передній, або задній прикріплю в качестві станини, кусочок трубочки. Ну і все це до кучі зварю і вам покажу фінішний результат, як же воно буде обрізати. Значить, кому цікаво, спостерігайте, можливо, і ви хтось собі зробите таке, ну як, облегшити собі працю, тому що, ну, коли там обрізають, ну, наприклад, я ножницями, то тут палець надавлює, болить. Так само і ножиком не дуже удобно. Ну, а по цьому так подивлюся, і знайомий мій зробив, що каже, в принципі, дуже непогано і легко. Так що буду робити і там уже зніму вам готовий результат, як воно буде працювати. Погнали! І так, друзі, в принципі, станина готова. Річ така простенька, тут нічого немає сложного. Думаю, справиться кожен. Але все одно відео зніму, можливо, комусь хтось натрапить на таке відео і собі зробить. І так, друзі, ось так виглядає сам ніж. Значить, приварив кусок шинки. Це з цієї же ж сегментної коси. Знайомий мені дав. Ось так до уголка.
А оцей шматочок буде чуть більший, сюди буде ще кріпитись ручка. І ось таким чином буде працювати цей ніж. Сюди ложимо часничок, щёлк і красота. Ну, подивлюсь, поекспериментую. Ці в мене, я так роблю, щоб ці всі сегменти були зйомні. Тобто їх можна було зняти і замінити, наприклад, на такі старенькі. Так що все буде в мене розбирати, все на болтиках. Що, залишається це все приварити до станини і зробити ще ручку. І все. І так, друзі, готовий варіант. Робочий, вже перевірив. Ось таку ручку приварив із старовинної отвертки. Тут сегменти, тут же ж якраз, щоб його взяти, переносить удобно ось. Ну, типа як ручка. І така станина. Зараз закріплю вам камеру і покажу, як воно працює. Красота. Красота вообще. Мій знайомий зробив із стареньких оцих. Я вже тільки що проекспериментував і побачив, що краще нові новісінькі ставить сегмент. Він зробив стареньких, оцієї насічки немає, то корінці поганенько обрізати, треба чесничину так прокручувати. А оці одрізати ідеально, просто ідеально. Ось часничини я вже трішки експеримент ось провів. Дивіться. Ідеальний рез, ну ще ж нею приспособиться. Дивіться, чітко, за один раз і дуже ж легко. Це вже не ножем, не топірцем, ото сидіть стукать клацать. Це сів собі спокійно і обрізай. Раніше я цю справу не любив, а зараз, думаю, це буде найулюбленіша справа, тому що, ну, красота, просто красота. І так, друзі, беремо часничок. Вдобно тут на відео не видно, ставлю ногу на цю станину, придавлюю. І ось так ставлю часничину. І дуже легко, дивіться. Ідеальний просто зріз, ідеальний. Ну, а просто оцей же ж, як сказати, сам хвостик, то це взагалі тут, ну, легше-легше обрізати. <laughs> Якщо чесно, я навіть сам здивований, буде там, думав, буде там, ну якби не супер ідеально, але краще, ніж там ножем. Але цей результат просто перевершив всі мої сподівання. Дивіться, просто краса, просто краса, я вам кажу. Рекомендую, робіть. Дуже легке тут, ну скільки, ну хвилин 40. Це з зйомками я його зробив. Якщо не переставляти камеру, то це взагалі там за півгодини можна його зробити. Так що, друзі, якось так. Кому сподобалась така саморобка, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нової зустрічі.